Виконуємо номер 1028 із підручника Алгебра 7 та номер 43.17 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік функції. Завдання перше. Y дорівнює дріб чисельник 8 відняти х знаменник 2, де х більше або дорівнює за мінус 2, але менше або дорівнює за 10. І друге. Y дорівнює добуток х на суму 4 і х, де х більше або дорівнює за мінус 5, але менше або дорівнює за одиницю. Приступаємо до виконання, до побудови першого графіка. Складемо таблицю значень функції для цілих значень аргументу і функції. Візьмемо значення аргументу такі цілі, щоб і функції значення були у нас цілі. Беремо перше значення мінус 2. І починаємо. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 8, віднімаємо мінус 2 і ділимо на 2. Отримаємо 8 додати 2 – це 10, ділимо на 2 буде 5. І записали в таблицю. Наступне значення ми можемо взяти мінус 1, але тоді y у нас буде число не ціле. Його пропустимо, візьмемо 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 8, віднімаємо 0 і ділимо на 2. 8 відняти 0 – це буде 8, ділимо на 2 буде 4. Записали. 1 у нас, якщо ми візьмемо, то y буде число у нас дробове. Тепер тому беремо 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 8 відняти 2 ділимо на 2. 8 відняти 2 – це буде 6. 6 ділимо на 2, отримаємо 3. 1 брати не будемо, y буде дробове. Беремо, ой, 3 брати не будемо, бо y буде дробове. 4 тепер беремо. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 8 відняти 4 ділимо на 2. 8 відняти 4 буде 4, ділимо на 2, маємо 2.
5 не беремо, бо дробове буде 6, беремо наступне значення. Якщо х дорівнює 6, то y дорівнює 8 відняти 6 ділимо на 2. 8 відняти 6 буде 2, ділимо на 2 буде 1. 7 не беремо, бо y буде дробове, беремо 8. Якщо х дорівнює 8, то y дорівнює 8 відняти 8 поділити на 2, отримаємо 0. І останнє значення 9 не беремо, бо y буде дробове, візьмемо 10. Якщо х дорівнює 10, то y дорівнює 8 відняти 10 поділити на 2. Це мінус 2 ділимо на 2 буде мінус 1. Ну, а тепер побудуємо за нашими значеннями отриманими графік функції. Побудуємо наші точки. Перша точка мінус 2, 5. Х мінус 2, y 5, 1, 2, 3, 4, 5. Далі 0, 4, 0, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 2, 1, 2, 3. 4, 2, 1, 2, 3, 4 і 2. 6, 1, це у нас було 4, 5, 6, 1. 8, 0, 7, 8, 0. 9 і 10 мінус 1. З'єднаємо наші точки плавною лінією. Ми побудували графік нашої функції. Переходимо до завдання другого. Завдання друге. Тепер наша формула y дорівнює х помножити на суму 4 і х. І х більше або дорівнює за мінус 5 та менше або дорівнює за одиницю. Складемо таблицю значень функції для цілих значень аргументу і функції. Найменше мінус 5. Якщо х дорівнює мінус 5, то y дорівнює мінус 5 множимо на суму 4 і мінус 5. 4 додати мінус 5 – це буде мінус 1, і множимо на мінус 5, маємо 5. Записали в табличку. Наступне значення мінус 4. Якщо х дорівнює мінус 4, то y дорівнює мінус 4 множимо на суму 4 і мінус 4. 4 додати мінус 4 – це буде 0, мінус 4 множимо на 0, маємо 0. Мінус 3.
Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 3 множимо на суму 4 і мінус 3. 4 додати мінус 3 буде 1. 1 множимо на мінус 3 буде мінус 3. Наступне значення візьмемо х мінус 2. Мінус 2, то y дорівнює мінус 2 множимо на суму 4 і мінус 2. 4 додати мінус 2 буде 2, множимо на мінус 2, маємо мінус 4. Мінус 1. Якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює мінус 1 множимо на суму 4 і мінус 1. 4 дати мінус 1 – це буде 3, множимо на мінус 1, мінус 3. Далі 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 множимо на суму 4, 0, отримаємо 0. І останнє найбільше – це 1. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює 1 множимо на суму 4 і 1. 4 додати 1 буде 5, множимо на 1, маємо 5. Ну, а тепер будуємо наші точки. Перша точка у нас з координатами мінус 5, 5, мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і 5, 1, 2, 3, 4, 5. Поставили точку. Далі мінус 4, 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, 0. Мінус 3, мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Мінус 3, мінус 3, мінус 2, 4, мінус 2, мінус 4, 1, 2, 3, 4. Мінус 1, мінус 3, мінус 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Далі 0, 0, це початок відліку, і 1, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5. І тепер з'єднуємо наші точки плавною лінією. Ми з'єднали наші точки плавною лінією і отримали графік нашої функції. Номер 1028 із підручника Алгебра 7 та номер 43.17 із підручника Математика 7 виконано.